Це канал ФАКТОЛОГІЯ. Космос – це нескінченність і таємниця. У нас для вас 10 фактів про космос, які точно здивують. Поїхали. Факт перший. У космосі немає звуку, бо там вакуум, звук не може поширюватися без повітря. Факт другий. Один день на Венері довший, ніж її рік. Факт третій. Космос має запах гарячого металу, як після зварювання. Факт четвертий. На Юпітері йдуть дощі з алмазів. Факт п'ятий. Найхолодніше місце у Всесвіті – туманність Бумеранг. Факт шостий. Місяць щороку віддаляється від Землі на 3,8 см. Факт сьомий. У Сонце помістилося б приблизно 1 мільйон земель. Факт восьмий. У центрі галактики гігантська хмара спирту. Факт дев'ятий. Чорні діри не всмоктують усе навколо. Факт десятий. Світло від Сонця йде до Землі 8 хвилин 20 секунд. Ставте лайк, підписуйтесь на Фактологію та натискайте дзвіночок. Далі тільки цікавіше.